Доброго дня! Шановні батьки, шановні колеги, ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, що війна, яка триває на нашій території, вона негативно впливає і позначається на психіці наших дітей. Тому хочеться запропонувати вам деякі поради, як захистити дитячу психіку під час війни. І так, перше, давайте створимо світ казки та супергероїв. Пропоную вам разом із дітками пригадати або вигадати казку, де герой проходить випробування на сміливість та можливість витримати щось неприємне. І розповідайте цю казку, коли збираєтеся йти у бомбосховище або перебуваєте там. І саме такий прийом він допоможе дитині зрозуміти ситуацію і допоможе запустити механізми адаптації. Також дуже важливим і цікавим прийомом є прийом гри на позитивну уяву. У багатьох сховищах або холодно, або жарко. Так? Також там тісно, темно і лячно. Тому нам потрібно включити уяву. Пограйте з дитиною в гру, а зараз вигадаємо щось кольорове, щось дивне, щось з вухами та інше. І ось такий прийом він зможе зменшити вплив страху від замкнутого простору, коли не можемо ми робити те, що хочемо і що ми звикли робити. Тобто треба дитину трішечки перепрограмувати в цих умовах. А також пропоную прийом розповіді про янголів, які обороняють. А коли лунають вибухи, постріли, і ви при цьому не захищені, то можна з дитиною уявляти великі крила янгола, що боронять наших солдат і допомагають їм нас захищати. І так ми можемо допомогти малечі відчути себе у безпеці. Також цікавою формою роботи є малюнки захисникам. Коли у дитини виникають запитання, чим ми можемо допомогти, то створюйте з малечею малюнки підтримки і сміливо викладайте їх у соціальні мережі. І так дитина побачить і відчує, що вона теж робить щось важливе і наближає своїми діями перемогу. І, звичайно, важливий прийом – це активна діяльність. Фізичні ігри, дихальні вправи, навчання за планом, вивчення іноземної мови – це все є активною діяльністю. І саме ця активна діяльність, вона допомагає організму стабілізувати психічну систему після дезорганізації воєнним станом. Візьміть, будь ласка, ці прийоми собі до уваги, використовуйте їх у своїй діяльності, і я впевнена, що ми разом зможемо вберегти дитячу психіку під час війни. Дякую вам за увагу!